Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу батьківщину, про Україну. І дійсно, про Україну, про нашу природу, про наших талановитих людей є багато чого сказати. Але сьогодні ми поговоримо про іграшку. Не будь-яку іграшку, такі як зараз сучасні. Ми з вами поговоримо про народну іграшку, про ті іграшки, які робилися колись давно у давнину, і вони мали ще своє значення. Давайте з вами пригадаємо з самого початку. А першими іграшками, ви здивуєтесь, були палки та камінці. Що знаходили діти, тим і гралися. Йшли роки, люди мали різні ремесла, вони розвивалися і почали виробляти деревину, тканини ткати, і тому розширилось асортимент іграшок. Ось були тканні іграшки, бачите, як ось ця гарна лялька, мотанка. А були ось такі із соломи, із лози, як ця конячка. А ще були з глини. Ви здивуєтесь, у Карпатах, високо в горах, навіть з сиру робили іграшки. А ще робили іграшки з деревини, якої дуже багато в нашій країні, наприклад, в Карпатах. І робили не тільки просто іграшки, а ще й, щоб вони були музичні. Така іграшка могла бути або і музичним інструментом, або іграшкою, або навіть допомагали для того, щоб когось прогнати, тому що такого звуку, звісно ж, можна і налякатися. А ще були ось такі свищики. Не плутайте з сопілкою. Сопілка – це просто музичний інструмент, а ось такі свищики – це оберег. Якщо дунути в нього, можна прогнати всі темні сили. Ось таку іграшку свищик, бачите, таку пташечку, ми з вами сьогодні і зробимо. Давайте розглянемо пташечку. З чого вона складається? Нам необхідно буде зробити голову, тіло, ніжку, на якій вона буде стояти, та прикрасити. На місці крил зробимо квіточку. І не забудемо про оченята.
Я беру пластилін кольору, який наближається до глини. Нам необхідно розділити ось на які частини. Більша частина – це тіло. Ми його відділяємо ось так. Друга частина – це голова. І це в нас забагато, тому ми зайве будемо відділяти, це буде ніжка. Зайве поки що приберемо. Ще в мене, ви бачите, чорний колір для оченят та для прикрашання червоний та жовтий. У вас може бути будь-який колір. Ми беремо з вами пластилін більшого розміру, з якого будемо ліпити тулуб. Давайте розкотимо, розкочуємо в ручках, розкочуємо, а потім починаємо видовжувати. Робимо загострення і видовжуємо вгору. Це в нас буде шийка з одного боку, а з іншого боку робимо хвостик. Ось подивіться, ось цей хвостик. Тому, піднімаючи вгору, витягуємо пластилін пальчиками, звужуючи його наприкінці. Ось так витягуємо, піднімаючи, і вгорі ось так пальчиком придавлюємо, сплющуємо. Бачите? Ось у нас вийшов такий хвостик. Тіло в нас готове. Тепер ми приступаємо до голови. Беремо пластилін і розкочуємо, робимо кружечок. Ось так. Рухами, які нагадують коло, наче наші ручки промальовують коло. Розкочуємо, бачите? Ось у нас вийшла голівонька. Давайте подивимося, у нас у нашого свищика, бачите, яка витягнутий
Такий дзьобик. Бачите? І на нашій голівоньці ми також будемо робити такий витягнутий дзьобик.
Пальчиками згори знизу взялися і потягнули до себе. І з боків підрівняли. Ось у нас вийшла, дивіться, голова нашого свищика. Тепер ми цю голову поставимо на тіло пташечки.
Тепер нам залишилось зробити ніжку. Ми також скочуємо, робимо кружечок. Рухами, промальовуючими круг, ми скочуємо такий кружечок, бачите? Прищепуємо, підтягуємо вгору. Дивіться, що в нас вийшло. А тепер, ставлячи на дошку, притискаємо ось так, приплющуючи знизу, знизу. У нас вийшла ось така ніжка, до якої ми будемо прикріпляти нашого свищика. Ось. Тепер у нашого свищика є оченята, і нам необхідно зробити йому прикрасу квіточку на тому місці, де у пташечки крила. Ми беремо пластилін, візьмемо жовтого кольору, це в нас буде серединка. Розділили, зайве прибираємо, скатали у пальчиках або на долонці, або на дошці скатали кружечок, ставимо посередині. Це в нас буде серединка квітки з одної сторони та з іншого боку. Ось так. Трішечки придавили. Тепер беремо червоний колір, це в нас будуть пелюстки. Відщіпуємо, скатали кружечок або на долоні, або на дошці. Скатали і пальчиками сплюснули. Бачите? Це будуть наші пелюстки. Так. Перше крило, перша квіточка в нас готова. Перегортаємо на інший бік і робимо прикрасу на місці, де крило пташечки, другу квіточку. Ось квіточка, так само як на нашому свищику, у нас вже є. За бажанням, якщо хтось захоче, може ще прикрасити хвостик. Тому, кому подобається і в такому стані свищику, свищик, можуть залишити його таким чином. А ті, хто хочуть продовжити, дивіться, як це робити надалі. Далі ми беремо іншого кольору пластилін, це в мене буде жовтий. А також я візьму пластилін зеленого кольору. Я відщіпую невеличкі шматочки, з яких буду розкочувати ось такі палички. Поки що я розкочую просто палички. Рівняти за довжиною я буду пізніше, коли будуть в мене всі палички, які мені необхідні.
Ось зараз ми будемо з вами їх рівняти. Подивіться, кладемо так, щоб підрівняти з одного боку всі палички, рівняємо їх. Ось так. Рівняємо по одному краю. Потім, потім дивимося, яка в нас паличка найкоротша. Відступаємо від неї ще трішечки і відрізаємо зайве від інших всіх паличок. Ось все, що нам необхідно. Тепер починаємо прикрашати. Повертаємо до себе ближче, ще ось так от розплющуємо, роблячи площину хвостику ширше. І починаємо із серединки. Беремо жовтого кольору і кладемо так, щоб з однієї сторони з краю торкалося, посередині хвостика жовтого кольору паличка і придавили. По бокам жовтої ми прикріпляємо зелену паличку з одного боку та з іншого. І продовжуємо, прикріпляючи жовтого кольору. Так як у нас хвостик нерівний, наші палички також будуть, будуть закінчуватися внизу неравномірно. І нам, навпаки, це дуже до снаги, тому що так в нас робиться справжній візеруночок. Бачите? Ось така гарна іграшка, свищик, у нас з вами вийшов.